Лікування епілепсії. Ну, ви тут бачите п'ять запитань, які близькі за с-, між собою за проблемою, і тому я буду відповідати на них якось так зразу. Отже, перше, як лікується епілепсія, чи вона виліковується повністю або лише приступи, як позбавитись від них і так далі. Що я хочу на чому наголосити? Коли приходять пацієнти з цим захворюванням, вперше, що я їх запитую, часто їх запитую, ви взагалі знаєте, що відбувається у вас в мозку в той момент, коли стається приступ? І, як правило, різні причини вони пропонують, але, як правило, більшість не знає причини виникнення епілептичного нападу. От буквально вони всі непередбачувані дуже часто, людина, в тому то і драматизм цієї хвороби, що невідомо, коли приступ станеться, і людина в тривозі, очікуючи його. Так от, саме головне, щоб всі ви пам'ятали, що приступ – це неправильна робота клітин мозку, це неправильна електрика, можна так сказати, електрична активність. Тобто MozOk у нас виробляє електрику, як не дивно, яку ми реєструємо на електроенцефалограмі. От коли частина клітин починає працювати неправильно, синхронно, занадто активно, ну і ця активність не є хорошою, якраз патологічною, тоді в цей момент, коли цей заряд набирає певну силу, MozOk розряджається, і ми маємо клінічно напад, або ж на електроенцефалограмі ми бачимо певні зміни одночасно з цим нападом. Тому, власне, питання, от, наприклад, друге, чи ми лікуємо епілепсію як хворобу, чи тільки напади? Насправді, ми можемо і одне, і друге, але в основному всі препарати, які ми пацієнту виписуємо, вони називаються тепер протинападові, раніше називались протиепілептичні, і, власне, в цьому корінь, що навіть весь світ перейменував ліки з протиепілептичних в протинападові, тому що справді ми лікуємо в основному напади тими ліками, які приймає когорта пацієнтів з епілепсією.
І ми дійсно пригнічуємо цю неправильну електричну активність. Якщо препарат діє погано або не діє, значить продовжує тліти це вогнище в голові, яке може спалахнути надмірно в будь-який момент. Багато причин, які можуть посилити роботу цього вогнища. Фактично, я для себе вже давно назвала протиепілептичні, протинападові препарати вогнегасником, тому що ми ними пригнічуємо цю неправильну електрику мозку. Тому перше питання, як лікується епілепсія? Звичайно, якщо ми знаходимо причину, яку можна усунути, то ми користуємося цим. Це, наприклад, нейрохірургія. Якщо ми бачимо пухлину, неправильний розвиток мозку, якусь, наприклад, мальформацію так звану, або ще якийсь процес, наприклад, склероз гіпокампу є таке, який можна усунути, тоді, звичайно, ми можемо вилікувати підґрунтя цих нападів, звідки вони йдуть, де неправильно працюють клітини. І е, хірургія зараз розвивається дуже інтенсивно, і в нас є центри, які цим займаються, але більшість пацієнтів все ж таки не підлягають, як правило, хірургічному лікуванню, тому що багато в епілепсії залежить від генетики, від інших чинників. Тому основне лікування – це, звичайно, протинападові лікарські засоби. І тут, звичайно, потрібна співпраця лікаря і пацієнта для того, щоб правильно, щоденно, регулярно приймати ці препарати, як це роблять хворі з гіпертонією, хворі з діабетом, які постійно мають приймати ліки і, власне, регулярно. Як позбавитися? От вже я сказала, що позбавитись нападів можуть сімдесят відсотків пацієнтів. тридцять відсотків, на жаль, залишаються так званими фармакорезистентними, тобто е, важко підібрати їм медикаментозне лікування, тоді вже стоїть на порядку денному, власне, альтернативні методи, якщо не підходить хірургія, є ще у нас стимуляція блукаючого нерва, так звані такі апарати, є нейростимуляція, це в основному на Заході. Ну, у всякому разі, вилікувати повністю можна, але не в великому відсотку випадків. Але хочу сказати, що у дітей є так звані самообмежені, доброякісні, раніше їх називали епілепсії, які в певному періоді життя минають. Тобто, колись говорили, що можна перерости епілепсію, дійсно, в дитячому віці це можливо при деяких формах. Треба їх знати і, мабуть, Хто їх має, лікарі попереджають, що треба почекати, наприклад, там шістнадцяти-вісімнадцяти років і напади минуть. Регулярність нападів може залежати в першу чергу у жінок від менструального циклу, є так звана катаменіальна епілепсія. Це може залежати від метеофакторів у деяких метеочутливих людей. Ну, а взагалі регулярність, це часом буває загадкою, чому у якогось пацієнта там в кінці місяця у чоловіка, не жінки, виникають регулярно ці приступи. Багато може бути чинників, в тому числі психологічні <clears throat> чинники. Ну, раніше говорили, що це від активності місяця залежить. Ну, тобто регулярність приступів, можна її позбавитись, якщо приймати ліки, і щоб їх не було взагалі. І, отже, відповіла я на запитання, як можна позбавитись від цього захворювання, якщо воно підлягає певним е, заходам, чи хірургічним, чи ще якимсь. Е, і можливо, що все-таки тридцять відсотків можуть мати приступи, але тут все залежить від підбору ефективного лікування. Часом хворим назначають по чотири, по п'ять препаратів, що не має під собою наукового, так би мовити, підґрунтя, це вже неправильно. Ну, тобто це вже такі моменти, які має знати лікар. Питання, чи потрібні ще якісь препарати для лікування, окрім протисудомних. Знову ж таки, питання можна розглянути з двох боків. По-перше, раніше в Радянському Союзі, ну і взагалі в нас ще так в ментальності нашій залишається правило, ви знаєте, щоб не хворіти, треба, наприклад, два рази в рік прокапатись, тобто лягти в лікарню, прийняти якісь крапельниці, які нібито покращать стан мозку. Ну, як правило, <laughs> це мало допомагає, може там на ті дні, що щось роблять, і пацієнту стане легше вже навіть від усвідомлення того, що щось з ним роблять, йому стараються допомогти, це навіть психологічно діє. Фактично, епілепсія не є тим захворюванням, яке треба лікувати крапельницями, абсолютно. І якщо ви почитаєте, наприклад, закордонну літературу, то там так звана саплементи, тобто ті додаткові препарати, використовуються дуже рідко і за показаннями. Наприклад, зараз я б радила всім перевірити рівень вітаміну Д в своєму організмі, тому що це теж має значення. Вітамін Д, його норма – це запорука того, що може в якійсь мірі частота нападів і зменшиться. А зараз ми всі сидимо вдома, як правило, сонця ми не бачимо, при дії якого виробляється вітамін Д в організмі, тому я би радила це зробити. Можна, звичайно, приймати антиоксиданти, наприклад, препарати омеги три.
Це дуже добре для будь-якої людини. Можна приймати взагалі курс вітамінотерапії, хоч це теж не вважається панацеєю в таких випадках. Деяких пацієнтів треба пропити або вжити вітаміни групи Б, є піридоксин залежні епілепсії, зокрема в дітей. Ну, це не погіршить стан однозначно і, можливо, навіть покращить. Але от деякі препарати, про які ми поговоримо далі, вони є не дуже показані, але дуже активно у нас використовуються. Наступне запитання – суджок-терапія. Ну, суджок – це, як ви розумієте, китайська медицина. Е, ну, вона, там її називають традиційна, у нас навпаки нетрадиційна. Ну, у всякому разі, що таке суджок? Су – це долоня, а джок – це ступня. І діючи на активні точки на ц-, в цих органах, в цих частинах тіла, можна нібито покращити стан тих органів, які проєктуються на долоню або на підошву. Для цього використовують там спеціальні такі пружинки, кільця, масажери. Для дітей це часто використовують для покращення моторних функцій. Ну, суджок не є протипоказана при епілепсії, це навіть не акупунктура, тобто це не введення голок, а це такі масажні якісь рухи на долонях і на ступнях, вони нібито покращують мовлення, дрібну моторику у дітей. Питань нема, це можна використовувати, але це ми не лікуємо епілепсію, ми просто покращуємо загальний стан пацієнта, і вона не допоможе в лікуванні епілепсії. Вона тільки допоможе в тому, що я вже сказала. Ну, епістатус, тактика. Звичайно, це питання, мабуть, лікаря. Ну, для всіх скажу, що епістатус – це важке ускладнення епілепсії. Як правило, воно буває при певних обставинах, і найголовніше – це пропуск ліків. Або якісь надзвичайні ситуації, отруєння, якась супутня хвороба. Ну, номер один – це пропуск лікування. Тобто, коли хворий, <clears throat> у хворого починаються приступи, які йдуть один за другим, і між ними свідомість до пацієнта не повертається. Може бути статус судомних нападів, конвульсій. Він найтяжчий і при ньому можливий і смертельний наслідок, двадцять відсотків приблизно світова статистика. А буває статус безсудомний, тобто без судом, просто хворий стає неадекватний, він починає ходити, кудись бігати, тобто психічний стан міняється. І дуже часто не діагностується епістатус безсудомний.
Е, Але тактика яка? Якщо ми говоримо про судомні напади, які найбільш відомі всім нам, то основне родичам хворого засікти час. Тобто, якщо напад, самі конвульсії тривають більше п'яти хвилин, тепер це вже вважається епістатусом. І це вимагає виклику швидкої допомоги і шпиталізації. Звичайно, родичі нічого не можуть зробити, тільки зробити оцей крок, засікти час і викликати спеціалістів. І, звичайно ж, швидка допомога має забрати в реанімаційне відділення, де починають ще в, швид... в кареті швидкої допомоги вводити певні препарати, а далі все це покладається на лікарів-реаніматологів. Конкретний, конкретна тактика, якщо запитання йшло від лікаря, ви можете знайти в наших протоколах, вони доступні і підлаштовані під нашу реальність, тому що далеко не всі препарати, які використовуються за кордоном внутрішньовенні, у нас є. Далі синдром Драве у дорослих. Ну, синдром Драве, ще ті люди, яким поставили цей діагноз, вони ще, так би мовити, можуть бути не дуже дорослі, тому що цей синдром описаний в сімдесят восьмому році, тобто сорок п'ять років тому, і вже в широкий, так би мовити, обіг цей діагноз, ясно, потрапив пізніше, але тим не менше вже є двадцяти-тридцятилітні пацієнти з цим діагнозом, а може ретроспективно його ставлять по тій клінічній картині, яка була в дитинстві, але тим не менше. У дорослих. У дорослих вже приступи, на жаль, залишаються, ну, в більшій половині випадків. Але на передній план виходять розлади психіки, поведінки, когнітивних функцій, тобто пам'яті, уваги і так далі. І синдром Драве – це моногенна хвороба, тобто існує один ген, який за неї відповідає. І тому приступи там дуже різноманітні, і судомні, і безсудомні, і атипові абсанси, і міоклонії, посмикування. Саме основне, що вони починаються, як правило, з приступів під час підвищеної температури дитини в ранньому дитинстві, там шість місяців, так званих фебрильних нападів. Далі напади не зв'язані вже з температурою, і вони досить тяжкі. І фактично синдром Драве – це одна з так званих епілептичних енцефалопатій, тобто коли паралельно з нападами ми маємо затримку розвитку, і от, власне, оці психічні <clears throat> моменти переходять в дорослий вік.
Е, В дитячому віці це все лікується препаратами відомими, е, вальпроєвою кислотою, е, топіраматом. Е, Є ще ліки, які у нас не зареєстровані, наприклад, фенфлурамін, стіріпентол, клобазам. Ну, у всякому разі, е, в дитинстві це в дитинстві, але в дорослому віці це, як правило, міняється поведінка, пацієнт розсіяний, запальний, агресивний може бути, е, погано соціально адаптується, і е, напади, на жаль, у них можуть е, також е, продовжувати. Тому які, які препарати приймати, це, звичайно, вирішують уже невролог разом з психіатром. Ну, я вам назвала ці препарати. Зараз ще є препарати канабісу на Заході. У нас теж, можливо, їх погодять, їх вживання при цьому синдромі. Ну, у всякому разі, <clears throat> у дорослих, це ясно веде вже дорослий епілептолог, дорослий невролог. Ну, і у всякому разі, от я вам назвала основні препарати. Тепер питання, чи можна вилікувати хворобу, який вже двадцять п'ять років хворіє після штучних пологів. Ну, штучні пологи – це як будь-яка операція, це був наркоз, це не знаю, чи можна це рахувати е, причиною, але двадцять п'ять років, можливо, це фармакорезистентна епілепсія, і вилікувати це треба знати конкретний випадок, щоб можна було е, щось сказати в цьому випадку. Е, якщо є можливість підібрати правильну терапію або, можливо, знайти якусь причину на ем ер те, тоді, ну, тут дуже важко сказати, не ба-, не бачивши конкретного пацієнта.